S-крива розвитку бізнесу. Бізнес має інший параметр. Не так кількість грошей, які, наприклад, у маркетингу, там як основний критерій, це кошти, да, спочатку вкладаються в проект, в рекламу і так далі, а потім вже йде повернення коштів. І на цьому ґрунтується наш аналіз, до якої з груп, до якої стадії ми відносимо продукт. У бізнесу основним таким параметром є споживча цінність, яку ми надаємо нашому споживачеві. І тут треба бути обережним, розуміти, як вони формуються. Треба чітко собі усвідомлювати, що являється вашою найвищою споживчою цінністю. Тому що, наприклад, коли ми спілкуємося в інкубаторах для стартаперів, є традиційна така помилка, ідея, яку вони згенерували і яку розвивають, дуже часто вона не потрібна на ринку. І це так сумно дивитися, коли колектив стартаперів, це зазвичай молоді люди, які горять своєю ідеєю, які всередині колективу там всі все роблять, та, це ж ще не стандартний бізнес, ще немає чіткої функціональності всередині компанії. І нібито ідея гарна. Але в силу якихось відсутності знань, в силу недостатнього проведеного аналізу, бо це також кошти і час. Наприклад, елементарно не виходили на ринок з анкетуванням споживача. Вони роблять продукт, генерують, роблять вже, реалізують ідею, яка не буде затребувана. І це з часом приведе до вигорання, до банкрутства бізнесу і так далі. І це прогнозується. Тому для початкових стадій розвитку бізнесу розуміти вашу цінність, її параметри – це край-край необхідно, щоб рухатися в правильному руслі. І так, дуже коротко, бізнес створюється, бізнес зростає. Вже тільки на моменту утримання ми маємо точку беззбитковості, так, і нас починає задовольняти фінансова сторона питання, ми можемо десь зменшувати на рекламі і дивитися на покращення наших продуктів, ну і в кінці деградація. Коли ми говоримо про бізнес і етап деградації, у нас в Україні ми так, ну, дуже швидко його проходимо. Хопа, і банкрутство, і вийшли з бізнесу. Коли ми говоримо про, наприклад, закордонні бізнеси, там це може бути на роки. Якщо у вас є завод, і він займається виробництвом фармпродукту, якихось ліків, у нього це може бути вихід з десять років, тому що згідно законодавства, в основному в усіх європейських країнах і в Америці є дуже чіткі вимоги вашого виходу з бізнесу. Наприклад, це може бути зобов'язання, ви берете в оренду якийсь шмат землі, будуєте там завод, оренда на п'ятдесят років, і вас зобов'язані перед державою залишити через п'ятдесят років в тому стані, в якому ви брали. То це витрати на демонтаж заводу.
Або, наприклад, вимоги зумовлені ліцензією. Ви берете ліцензію, але у вас там продукт, який е, вимагає вкладання С О два, або є е, інший вплив на екологічне середовище, шкідливий вплив. І ви маєте заплатити якісь певні кошти при виходу з ринку. І ці речі потрібно, дуже необхідно відслідковувати на початковому етапі, щоб не було, що у вас вже і продукт ви не продаєте, і потоки входящих коштів немає, а треба ще зобов'язання юридичні є, і треба їх реалізовувати. Це важливі моменти. І так, коли ми говоримо про бізнес, які параметри у нас, які ми, які для себе, як бізнесмени, ми задаємо питання, так, на кожній із стадій. На початку ми виходимо з продуктом. Звичайно, ми повинні розуміти, що це, для кого це. І нам перше питання, яке собі задаємо, як же вийти на прибутковість, коли, яким чином, як швидше. У нас питання, як зростати. Коли ми вже нашу систему налаштували таким чином, що вона вже якось запустилася в операційку, працює, на другому етапі зростання ми добудовуємо наш продукт, додаємо асортиментну лінійку, додаємо можливості, функціоналу, пропозиції нашому, додаткових пропозицій нашому споживачеві. Так? Тут зазвичай вже можуть бути не такі великі витрати, як на першому етапі, коли це прям, наприклад, на інноваційні розробки прям зовсім великі витрати, але ще й не прибутковість. Коли ми починаємо вже отримувати нормальний прибуток, ми вже не, не хвилюємося, що у нас зона без, е, беззбитковості не досягнена, у нас є прибутки, у нас є якісь вільні кошти, і ми тут можемо приймати рішення по розширенню, збільшення виробничих потужностей, закладення нових проєктів, які будуть альтернативно до нашого бізнесу оптимізувати. Це, наприклад, можуть бути далі розробки по заміні матеріалів, з чого ми робимо наш продукт і так далі. Дивіться, в бізнесі. Наприклад, я починаю сам, у мене на першому етапі немає нікого з найманих співробітників, я користуюся тільки тими кваліфікаціями, знаннями, які я досяг на цю, на цей момент. Я єдиний консультант. З часом в мене з'являються клієнти, треба більше обробляти якийсь час на супровід цих клієнтів, або, можливо, мого часу вже не вистачає, щоб навчати і давати зворотній зв'язок. У мене з'являється персонал, мої помічники, консультанти, асистенти. Після цього наступає наступна фаза росту цього проєкту, де ми дивимося на розширення моєї якості. Тобто я шукаю професіоналів з моєї ніші, з моєю функцією і йду з ними в партнерство. У нас виникає декілька консультантів, і ми, наприклад, навіть можна робити платформу, на якій всі виконують свою функцію, дають заняття, забезпечують цим потребу споживача, але по обсягу у нас вже більше, так? Умовно кажучи, функцію штучного інтелекту, яку ми зараз отримали в класній кількості, також виконується це на цьому етапі. Я клоную себе, виконую свою функцію, але виходжу з обмеження, я єдина персона, правда? І таким чином організація росте із однієї особи в компанію, в партнерство, доростає до організації консультантів, і ми зараз бачимо, є бізнес-клуби, є асоціації, так, наприклад, там СУП, да, спілка українських підприємців. Це вже приклад найвищої точки еволюції, коли об'єднуються схожі за цінностями, за потребами суб'єкти, і вони, крім того, що вирішують свої проблеми, вони продукують запит на майбутнє. Вони роблять аналізи, зріз, що на даний момент є, чого не вистачає, в чому є критичні проблеми. І навіть та сама СУП, Спілка українських підприємців, вони дають державі зворотній шлях і кажуть, що а нам для того, щоб ми успішно функціонували, не вистачає зняття обмежень, якихось нових законів і так далі, і так далі. Тобто тут виконується вже нова функція, яка дає задаток на майбутнє. Подивіться, будь ласка, на наступний слайд. Ви в бізнесі, думаю, мене відчув, ну, згодні будете і розумієте, якими питаннями ми в бізнесі спочатку, да, в операційному нашому е, шляху задаємося. Спочатку нам потрібно, це не касається продукту, це з позиції формування прибутковості, е, як отримати наш входящий фінансовий поток і як його розвивати. Спочатку нам треба хоч щось отримувати. Ми формуємо нашу клієнтську базу, збираємо її докупи, розширюємо, і ми в цьому зацікавлені. Так? Хтось купує, хтось якось напрацьовує, сі ар ем-ки і так далі на цьому етапі. Він переходить у процес, скажімо, виживання. Ще коли нема прибутковості, точки рентабельності, і ми тут розпоширюємо інформацію про нас, надаємо рекламу, заходимо в якісь бізнеси, щоб пропонувати наш продукт. Далі ми розширимо функціонал, ми про це говорили декілька слайдів попереду.
І далі в нас іде такий е, етап оптимізації. Ця ця крива з моменту, коли от вже є продукт, і до, до моменту виходу з ринку, це великий шлях оптимізації. Час від часу ми задаємо собі запитання, як можна зекономити, як можна змодифікувати наш продукт, щоб він був легший, корисніший, ефективніший, дешевший, якісніший і так далі. Ці запитання всі на цьому етапі задаються. Звичайно, з часом ось ми бачимо, ми переходимо в партнерство, в професійне управління. На етапі професійного управління, наприклад, виникають проекти, коли ми віддаємо щось в аутсорс. Тут ми оптимізуємо наші інформаційні потоки і знижуємо витрати, наприклад. І наступним етапом, от він зазвичай м, на піку, коли наш все вже зрозуміло з нашим бізнесом, і е, ми маємо коло наших клієнтів, ми розуміємо цільову аудиторію, ми йдемо в бажання лідерства на ринку. Ми шукаємо інновації, ми шукаємо унікальність, яку можемо донести нашому клієнту, так, кастомізація послуг, індивідуальний підхід, надання додаткових сервісів до нашого клієнту і диверсифікація послуг, яка нам дозволяє уникати ризиків при змінах в одному бізнесі, він не посипе, загальний, загальний бізнес не посипеться, а ми перенесемо наших співробітників і фокус на інший бізнес. Тобто ми бачимо, що, дивіться, біологічні системи так само розвиваються, маркетингова система е, аналізу продукту так само, і бізнес-система відповідає тому самому. Тому я просто підкреслю зараз, що S-крива – це один з інструментів е, алгоритму TRIZ. Ми також відслідковуємо, аналізуємо, на якому етапі знаходиться наш продукт, і далі наступає етап прогнозування. Ми прогнозуємо, які потреби, можливо, виникнуть, і як ми можемо спрогнозувати, щоб закрити ці потреби вже заздалегідь зрозуміти.